Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. Я думаю, ви вже всі давно знайомі. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, я дуже швидко і по суті одразу хочу сказати про те, про що варто сказати, бо я побачив, ну, наші американські радіослухачі, то вони згодом це вже прочитають, бо там день тільки починається, а в нас вже вечір, і можемо говорити про те, про що начебто всі обговорюють, бо це буде кілька днів ще тривати, це обговорення, дзвінка, бо то нарешті відбулася телефонна розмова між лідером Китаю Сі Цзіньпінем і українським президентом.
Угу.
І, чесно кажучи, я і особливо і багато і не маю що про це сказати, тому що, безумовно, подробиці ніколи нам ніхто і не буде повідомляти. Ну, і тут марно собі додумувати, може вони десь по ходу лише будуть озвучуватися, але, безумовно, тут можна зразу припустити, що десь звучало і що могло звучати, тому що абсолютно ніякої не вбачаю я ні сенсації, ані несподіванки, ані якогось сюрпризу з приводу такої розмови, бо позицію Китаю давно вже, мені здається, всі зрозуміли. Вона є абсолютно незмінною. Цей так званий мирний план з 12 пунктів, в принципі, можна не читати з пункту 2, тому що в першому пункті, і далі нього можна і не читати, написано, що всі сторони мають поважати суверенітет обох і всіх сторін. Відповідно, ми розуміємо, немає засудження агресії російської. Тому взагалі нічого як такого, я вважаю, не сталося. Треба нам просто тут ширше розуміти. Я би, власне, трошки ширший мазок дав би в цю історію з цим телефонним дзвінком і бесідою, бо, власне кажучи, розуміння, чим керується Китай як держава, на яку, так, знаєте, завжди боком всі дивляться, ось, знаєте, з очікуванням, то що. Це розуміння мало би допомогти, власне, і це розуміння, як на мене, впирається в таку ключову річ, яка, я буду говорити лише суб'єктивні речі, в моєму розумінні, цією ключовою базовою річчю є невигідність Китаю розпаду і розвалу Росії. Власне, і від цього, напевно, треба відштовхуватись. Інша справа – стратегічне послаблення Росії. І, власне, це формулювання «стратегічне послаблення Росії», воно проскакує у всіх західних теж і владоможців, і президентів, і урядовців стосовно Китаю, бо якраз це той пункт, де з Китаєм у Заходу, як це так, ну, так дуже Я сприватизовано, звичайно, це подаю, і є, власне, схожість і співпадіння позицій. Позаяк на порядку денному розвал не стоїть, це поки що відсуваємо на далеку перспективу, і ми розуміємо, що запиту на це історичного, теперішнього, геополітичного немає. То, відповідно, все ж таки можемо говорити максимум це про спільність інтересів Заходу і Китаю, якраз в частині стратегічного послаблення Росії, бо, власне, для Китаю тут теж треба розуміти, Росія є таким собі буфером від західного світу. Це, умовно кажучи, знову ж таки, дуже грубо, от ми таким буфером, Україна була для Росії від західного світу всі 30 років. І якраз Росія б'ється за те, аби Україна не була частиною західного світу, а була буфером, який буде відділяти її великою ту лаптяновою Росію з туалетом на дворі, де всі сруть кукурузу, але мріють про освоєння космосу, від західної цивілізації. Власне кажучи, Росія для Китаю, як це так, ну, я дуже грубо спеціально це формулюю, є чимось схожим, власне, на буфер. І якраз розчленована така агонії, конвульсивна Росія, в принципі, невигідна Китаю, тому що Росія, яка є затиснута санкціями, без Китаю не вигребе абсолютно. І це є такий більше економічний, навіть, ніж політичний візит Сі Цзіньпіня місяць тому до Москви. Пам'ятаєте, ми про це багато говорили, обговорювали. Він якраз свідчить про те, що Китай розуміє це, що без нього Росія не вигребе. Відповідно, з того абсолютно 100% він витисне і статус такої сировинної, ну не колонії, але щось ближче до того, безумовно вигідний Китаю. І в такому статусі хай воно все і буде. Я, власне, словом вигода все продиктовую, тому не треба дивитися на факт дзвінка когось з кимось. Що ті дзвінки вирішують, по великому рахунку? Ми і так знаємо цю третю позицію Китаю, вона не заявлена як якась нова і так далі. В китайській геополітичній мові немає ні слова, ні ієрогліфа під назвою «союзник». Є тільки партнер з якоюсь вигодою. І, власне кажучи, тут під таким кутом зору треба дивитися на все, що йде від Китаю, бо пошук якихось інших більших змістів в тому, де їх по великому рахунку нема, а є просто ретрансляція і так зрозумілої вже позиції Піднебесної. Тут я би цього не шукаю, власне, би вигодою я все це якось пояснив, бо це ж не даремно саме східній В східному, якби, мистецтві війни є оця така так звана техніка тисячі порізів. І ця техніка, власне, тисячі порізів, коли не треба вбивати когось, а треба просто дуже багато точково і дрібно різати для того, щоб пізніше цей організм був знесилений. Це, власне, така техніка тисячі порізів, вона, мені здається, зараз якнайбільше відповідає взагалі позиції Китаю всьому цьому, тому що тут мусимо це розуміти. Це, можливо, не всім сподобається, не всі це, не може так прямо і зрозуміють, але Китаю вигідне знесилення всіх учасників, всіх сторін війни. Знесилена, знекровлена Росія вигідна, і такий самий вичавлений, виснажений, як вони цього чекають, Захід теж вигідний. Китаю вигідне послаблення усіх учасників цієї страшної кровопролитної війни. І з такої позиції я би взагалі на все дивився, власне, що йде від Китаю, бо ну, ось так. От слово «вигода», мені здається, тут і все вичерпно пояснює. Якщо ви пам'ятаєте, я от щойно говорив і згадав якраз поїздку Макрона, яку так широко обговорювали Макрон і фон дер Ляєн, Урсула фон дер Ляєн були в Китаї буквально, скільки то буквально, 2 чи 3 тижні тому. І, власне, зараз цей дзвінок відбувся. То, власне кажучи, мені здається, що якраз метою західних делегатів до Китаю було, власне, якось описати для оцього тисячного різальника китайського, описати його інтерес, його плюси у випадку позитивного вирішення, ну так це сформульовано було в прес-релізах, позитивного вирішення української кризи. Я війну не називаю кризою мовою китайців.
Угу.
Тому що китайці у всіх своїх комюніке і офіційних документах війну називають українська криза. То, власне, вигода від позитивного вирішення української кризи, це, мені здається, єдине якесь от тема, де можна ще шукати хоча б щось нове. Тому я би, власне, тему Китаю станом на зараз закрив, бо ми позицію за мир розуміємо. І розуміємо, що по великому рахунку тут нічого не відбулося. Ми і так, мені здається, трошки забагато часу тому і приділяємо, бо просто переказ того, що і так написано в всіх позиціях китайців, яка, мені здається, вже прочитується чітко всіма.
вже і так зрозуміла. То, власне кажучи, я би казав продовжити іншими темами наш етер, для того якраз Ігоря запрошую до репліки.
Дуже дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, ви маєте можливість до нас зателефонувати в прямий етер і задати питання пану Остапу. Коротко та лаконічно, прохання від мене 773 800 2860, 773 800 2860, телефон до нас в студію. Ну, не знаю, мені тема Китаю, в принципі, хотілося з вами обговорити ще такий трошки з іншої сторони навіть цю проблему. Скажіть, будь ласка, от зараз йде дискусія про те, що вже вибирають імена послів в Китай, Індію та Бразилію.
Вже є Бразилію, а що до Бразилія?
Навіть в Бразилію. Але я, до прикладу, я знаю про Китай, що у нас там теоретично не було посла, була якась жіночка, яка тим займалась.
У нас не теоретично, у нас не було посла в Китаї, у нас там було з 19-го року тимчасово виконуючий обов'язок, який не має жодних функцій, і це, до речі, теж показувало якраз просідання оцієї геополітичної, дипломатичної професійності в зелених, тому що не мати посла в Китаю 3 роки, ну це, чесно кажучи, це не те, що ні в які ворота не лізе, це вже нікуди не лізе.
Угу. Давайте.
Зараз, наскільки я знаю, послом, ну, тобто це вже підтверджено, послом зараз обрано, там призначено Павла Рябікіна. Я би хотів з цього приводу взагалі нічого не говорити, тому що це ще один віраж у повному опослідженні, девальвації і знеціненні, власне, дипломатичної служби. Тому що люди з лівих сфер потрапляють на надзвичайні повноважні посади. Це свідчить, власне, не тільки про коротку лавку запасних в теперішньої влади, яка є дуже закритою і зацементованою для професіоналів. Ми зрозуміємо, там професіонали не мають можливості пробитися, бо там вирішує все приналежність до команди, особисті зв'язки з керівництвом Офісу президента, особисті рекомендації і, звичайно, гарантії не робити ніяких проблем, тобто не мати своєї думки, бути дуже слухняним, покірним і все нахвалювати.
Зрозумів. Угу.
Тому, власне кажучи, це призначення послом в Китаю людини, яка останній раз послом була 9 місяців в Данії 15 років тому, після того зав'язала з дипломатичними всякими справами, вистачило лише 9 місяців, а 15 років займалася суто бізнесом і дуже серйозними прибутковими справами, такими як транспорт, нерухомість, забудова Жукового острова в Києві, 15 гектарів, замішаний в скандалі.
Значить, оце все свідчить якраз про, ну, цю якби, власне, непрофесійний підхід в такій дуже, дуже, дуже професійній сфері, як дипломатична служба. І я мушу це сказати, тому що, власне, якщо ти позавчора був директор аеропорту, вчора ти вже є керівник митниці державної, нині ти вже є смотрящий за промисловістю, а завтра ти є послом в гігантській країні Азії з дуже специфічною культурою, філософією і просто базою буття, що має розуміти кожен, хто працює. Це люди вчаться на східних отих тонкощах ціле життя. Є певна категорія, власне, сходознавчих таких послів, які працюють тільки в цих країнах, бо це надзвичайно специфічні країни. І, власне кажучи, коли, знаєте, ти з аеропорта туди, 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 де там тебе колода тасувала, тебе винесло, куди, ну про що ми можемо говорити?
Пане Остапе.
Тому, ну, це, власне, свідчить про цю непрофесійний підхід, але то, зрештою, і не дивно, тому що, ну, що тут нікого цим не здивуєш. Все, на тому крапка, я думаю, будуть дзвінки.
Так, я думаю, не варто запитувати, чи та людина знає китайську. У нас є слухач.
Ну, та звичайно, що ні.
Доброго дня, ви в ефірі.
Алло. Так, доброго дня, пан Остап. Два питання короткі про Китай. Хто, на вашу думку, більш залежить від кого? Захід від Китаю чи Китай від Заходу? Це перше питання. І друге, хто буде більше страждати від конфронтації, Китай чи Захід?
Захід, ви хотіли сказати.
Взагалі, я розумію, питання, воно насправді на поверхні лежить, абсолютно логічне. Річ в тому, що залежностями не міряються. І залежності це не є, знаєте, те, що можна там сантиметрами, як то кажуть, чи метрами міряти і кубометрами вимірювати. Воно це зовсім інше поняття, яке стосується все ж таки цієї глобальної економічної, ну, то хтось назве, не знаю, там, політики, це ми, у нас якби єдина планета Земля, де всі від усіх залежать, і економічний монстр, звичайно, Китай тут, ну, безумовно, є ключовим взагалі наріжним і ключовим поняттям всієї світової економіки, і ми це прекрасно розуміємо. Саме тому з Китаєм іде, мені здається, зовсім інша розмова, тому що в межах союзників наших розмови все ж таки іншого гатунку йдуть, де переважає питання безпеки, питання цінностей, питання якогось вибору геополітичного і так далі. В випадку з Китаєм, безумовно, враховується і його гегемонність, це є четверта за територією країна світу, перше, друге місце по населенню і по всіх ресурсах, і по всьому. Тому, мені здається, оце треба віддати цю тему міряння залежностями, віддати, власне, економістам, які вам теж скажуть, що від Росії всі залежні, і треба, знаєте, від Росії теж брати якісь там монопольні позиції сировини, що і робиться, і буде робитися, тому що, незважаючи ні на що, світова економіка все одно працює і буде працювати. Це така слизька тема, яка в воюючій країні, вона буде болісно сприйматися. Я би тут навіть не припускав, хто більше буде страждати і так далі. Мені здається, що якраз всі зусилля Заходу, вони спрямовані лише на те, аби не допустити, або принаймні мінімізувати отаке сповзання Китаю як третьої, зовсім третьої сторони, така річ в собі, знаєте, річ в футлярі. Його сповзання унеможливити, власне, в той російський бік. Оце все, мені здається, це основна загроза, яка зараз, напевно, всіх і цікавить. І тут, мені здається, все-таки Захід це робить, робиться по-своєму, не нам судити, тому що тут, це, певно, процеси далеко не моєї компетенції, не вашої, і навіть не разом взятої всіх наших слухачів.
Угу. Пане Остапе, у мене є до вас таке питання. Давайте розглянемо ще інший бік, третю сторону. Ну, вже ми про Китай, як то кажуть, говоримо. Щодо війни, глобалізація світова, вона зав'язала співпрацю між країнами в залежності від їхньої певної здатності щось виробити, чи це є якісь інтелектуальні цінності, чи це є матеріальні, чи щось тому подібне. До прикладу, коли у Львові мій колега розробляв певний пристрій, то він в нього робив програмне забезпечення, він малював там, креслив, як це має все відбуватися, структуру там цього чіпа там і тому подібне. І вже в китайці йому його тиражували. Тобто електричні, електронні пристрої, Китай — це є великий ксерокс, який просто тиражує. Тобто сама наука у Китаї, вона є, до прикладу, з Америкою значно слабша. І
Ну, та яка наука?
ну, тобто я правильно говорю, що ви зі мною погоджуєтеся.
Ну, що тут говорити? Що будемо зараз думати, в чому там хто кого переважає? Є якісь речі об'єктивні, їх і оцінюємо.
Ну, ми говоримо про те, що Китай так само залежний від цілого світу.
Ну, так і що поповнює бюджет цієї країни? Торгівля з Заходом.
Так.
В своїй суті це так.
Тому, безумовно, це є взаємозалежність. Будь-яке слово залежність завжди має оцей перший корінь – взаємозалежність. І це взагалі всього стосується. Немає острівних якихось держав, хіба, я не знаю, вони дуже острівні, які от самі по собі. Зараз глобальний світ, зараз будь-який процес є світовим процесом. Тому я оці теорії, цю конспірологію, цю всю таку, знаєте, оці великі якісь оці теорії про там, що там світові. Я до цього дуже так спокійно ставлюся, тому що ми живемо в 21 столітті, де абсолютно все вже є глобальною економікою, і всі національні економіки є інтегровані в глобальну, і це вже все взаємопов'язано. Щось там бабратися і на цьому базувати, якісь, знаєте, такі теорії там дуже сенсаційні. Ну, то хтось то любить, я не люблю того. Я просто прямо вам скажу, не люблю я того.
Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до наступної теми, а я нашим радіослухачам нагадаю номер студії 773-800-2860. У Вашингтоні представили проект резолюції про перемогу України у війні з Росією. Там Ющенко навіть був, виступав. Чи ви щось чули про це?
Я за цим не стежу. Я за Ющенком не стежу і мушу перепросити вас. Я нічого не можу сказати про резолюцію перемоги в Україні, які представляються в Вашингтоні, тому що резолюцію перемоги в Україні пише зараз Україна силами армії, Збройними силами України.
Угу.
І мені здається, це є основний, вибачте, такий аркуш, на якому кров'ю пишуться взагалі всі зараз розклади. Тому, ну, можна там представляти, тут я хіба заохочую до цього всіх публічних людей, але, ну, ми розуміємо, хто зараз є автором, власне, всього того перебігу, і тут навіть нема про що тут і дискутувати.
Зрозуміло. Ну, я коротко для наших радіослухачів скажу, що в цьому проєкті резолюції було відновлення кордонів 21-го року, Росія відповідальність повна, плюс репарації, плюс злочин.
Ну, типовий набір, який і так всі знають.
Так, добренько. Переходимо тоді до наступної теми. Чи ви чули розмову двох мільярдерів російських, які якось так поспілкувалися так душевно по-домашньому і розповіли, де вони бачать ту Московію через 10 років?
Ну, я вам скажу чесно, мені настільки по барабану, що говорять ті триколорні мільярдери і ще там хтось. Тому що коли їм путінська, рашистська ця держава терористична дозволяла заробляти свої мільярди тоді, коли їхні соотечественники, я ще раз повторюю, ходять в кукурузу в туалет на половині території Росії і живуть в якомусь лайні, що не годні навіть собі доробитися до унітазу, а в них є сама більша кількість олігархів, мільярдерів, де в них там по 50 мільярдів мають по всьому. Тому якось, от, чесно кажучи, найменше мене би і взагалі цікавило, і, чесно кажучи, ну, от якісь там їхні розмови між їхніми олігархами, вони є так само співпричетні до страшного того злочину постання путінізму як державної політики, яке несе розруху, смерть всім своїм сусідам, і зараз ми, власне, є на передовій цього всього. Тому серед них шукати тих, хто прозрів і має когось там десь, і це, знаєте, так само, як серед українських олігархів, перепрошую, шукати сильно хороших. Ну, якщо ти вже є задіяний в таке збагачення, ну то вже, перепрошую, твої погляди можеш собі десь там, не знаю, на кухні свої тещі під бліни з лососьовою ікрою розказувати. Я не стежу, мені оця російська тема взагалі не цікава. Мені просто, я деколи навіть дивуюся людям, які, ну, це якби не до вас взагалі, якби я це постійно зустрічаю, люди, які постійно цитують, а то якась там руська публіцистка, щось там вона там сказала. Боже, та мені настільки по барабану, не кажу ще гірше, взагалі, що хто з русських своїми кривенькими руцями чи своїми чорними ротами говорить, мені взагалі це все не, ну, от просто це в мене якийсь як інший світ, який я від себе відгородив, і, знаєте, і маю чистий спокій. І всіх до того закликаю.
Добре, пане Остапе, 773-800-2860. Поки маємо ще 2 хвилинки, можете ще до нас зателефонувати та задати швиденько своє запитання. А ви так згадали про кукурузу і оті Z-туалети, то мені дуже подобається заставка в Антіна Мухарського, коли він знімає свої відеоролики.
Та бо згадав, бо воно, <laughs> бо я,
Ореста Лютого у нього такий проект є, і там говориться про те, що Гагарін полетів в космос в 61-му році, а в 62-му чи 63-му в якомусь там місті Всястрой відкрився перший завод з виробництвом туалетного паперу. Тому Гагарін дупу правдою.
ну, так, прорив. Ну, та що?
Ну і тоді давайте, якщо немає до нас дзвіночків, будемо завершувати. І на завершення 95-й відпочиває. На Кіпрі підпалили російський культурний центр.
В чому тут смішно? Чому мені смішно?
Ну, взагалі, слово «російський культурний», воно вже смішно, тому що там, мені здається, культура полягає Росії лише в тому, щоб всюди, де вони, не знаю, ступають своїми брудними лаптями, завжди приносити одні проблеми і нещастя.
От.
Оце такі, знаєте, сіячі проблем по всьому світу. А на Кіпрі, до речі, не випадково, це улюблена для них така місцина, де вони собі нерухомість купляють постійно. Знаєте, вони так люблять цю Росію, но люблять жити десь там поза нею і відпочивати поза нею. Це, до речі, ну, дуже їх характеризує. Таке внутрішнє лицемірство, це навіть нічого тут навіть, то воно і не смішно, знаєте, тому що це такий оксюморон.
Дуже дякую. Будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий, журналіст. Завжди забуваю сказати. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня.
Дякую.
До побачення.